Всім привіт! Сьогодні будемо готувати плов. Дуже смачний. Зараз я вам покажу. Беремо м'ясо, нарізаємо кубиками і кидаємо в мультиварку. Олія шкварчить, все як має бути. Обжарюємо м'ясо. Обжаримо м'ясо, тоді додамо ще туди цибульку. М'ясо пахне на цілу хату. Передали передачу з села, чоловіків брат передав свіженьке. В м'ясо кидаємо цибульку, обжарюємо, і нас особливо треба кинути наш секретний інгредієнт. Додаємо пару кусочків яблука. Ось тоді буде плов дуже смачний. Може, хтось з вас не готував, то колись так попробуєте. І то буде дуже смачно. Ще далі обжарюється. Кидаємо моркву. Моркви не шкодуємо, кидаємо багато, щоб смачний плов був. Розправляємо рівномірно. Так, далі. Далі закидаємо рис. Рис бажано подовгастий, пропарений. Тоді рис буде відділятись від риса. Додаємо до плову приправу. Ось така приправа. Вже не перший раз використовую її. Получається дуже смачно. Одна ложечка і друга ложечка. Все, хватає. І заливаємо водою. Так заливаємо, щоб було 2 сантиметри вище рису. І закриваємо кришку і ставимо на програму рис. А результат я вам покажу пізніше. І ось таке блюдо получилось. Сюди ще ми додали дачних помідорчиків. І ось така красота получилася. Але не забувайте ще в плов поставити часник обов'язково. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім смачного! Якщо хтось забувся за таке блюдо, як плов, я вам нагадую, так що беріть і готуйте. Всім па-па!